Привіт, друзі! Сьогодні я вам хочу презентувати ось такий рюкзачок. Я його пошила зі старої шкіряної куртки. Дивіться, дуже м'ягенька шкіра, ззаді лямочки, ручечка. Ось так виглядає. Тут замочок є ззаді. Ці лямки рухаються туди-сюди по розміру людини, яку там треба величину ви виставляєте. Спереді у нас є карманчик. Тут основне відділення. Всередині є замочок. Тут є місце для мобілки, от всередині отам от. Є місце для водички, є місце для серветок. І основне велике відділення. Такі сумки я шию зі старих шкіряних курток. Приносьте мені, замовляйте такі речі. Цей рюкзачок м'ягенький, укріплений, гарно пошитий, акуратні стрічки. Все добротно зроблено. Стоїмость такого рюкзака 350-400 гривень, в залежності стільки, скільки ви хочете карманів, чи замочків, чи фурнітури вставити. Адже у вас є старі куртки, які валяються вдома, десь у сараях, гаражах чи десь на горі, складені у торбі якісь. Для чого вона там буде валятися? Адже можна зробити виріб, з яким можна ще довго-довго бути в биту, він буде корисний. Я коли шию зі старих речей такі предмети, викидаю всі потертості, всі грубі моменти, які там є у старих речах, все я викидаю. Гарні кусочки кожі приміняю у нових виробах. Також я шию косметички, різні сумки, чохли на мобілки і так далі. Хто що хоче. Предмети, які вам будуть ще довго-довго служити у вашому биту. Замовляйте, приходьте, я вас буду радувати. Пока-пока!